Чудеса стародавнього світу або чудеса світу – так вперше їх назвав сідонський Антипатр у своїй епіграмі, написаній ним у другому столітті до нашої ери. В його список увійшли сім рукотворних архітектурних шедеврів світу. Проте з плином віків перелік чудес значно змінився, оскільки їх вибір був вельми суб'єктивним та й порівнювати шедеври архітектури непросто. Історичні джерела часто містять різну та неповну інформацію про чудеса. На жаль, тільки одне з чудес цього списку збереглося до наших часів – це Велика піраміда в Гізі, збудована як гробниця для фараона Хеопса. Початкова висота однієї з найбільших пірамід була сто сорок шість метрів, довжина сторін квадратної основи складала двісті тридцять метрів. На узбережжі Середземного моря, на землях фараонів, недалеко від Олександрії, стояло друге чудо – маяк на острові Фарос. За різними історичними джерелами, висота мармурової конструкції, ймовірно, перевищувала сто метрів. Згідно з новими даними, маяк був зруйнований в результаті землетрусу і не зберігся. Висячі сади Вавилону, розташовані на території Месопотамії, за давніми переказами були побудовані асирійським царем для своєї дружини. Багаторівневий сад, створений на терасах, помилково називали висячими садами Семіраміди. Перший оригінальний список не містив стіни Вавилона, але вже в пізнішу редакцію переліку вона була таки включена. Монументальна стіна висотою вісімнадцять метрів і протяжністю близько вісімнадцяти кілометрів оточувала місто. За різними джерелами, в стіні, зведеній з керамічної цегли, було вбудовано декілька воріт. Найбільшими і найпрекраснішими були ворота Іштар. Всі інші пункти чудес зі списку Антипатра знаходились вже на еллінських землях. Храм Артеміди в Ефесі був найбільшим храмом давньої Греції. Цей чудовий храм, який будувався понад сто років, за одну ніч було знищено пожежею через підпал. Галікарнаський мавзолей знаходився в Анатолії. Гробниця, висота якої становила сорок п'ять метрів, була зведена Мавсолом, перським царем, для себе та своєї дружини. В початковий список входили ще дві скульптури. На острові Родос була зведена величезна бронзова статуя Колос Родоський в честь давньогрецького бога сонця Геліоса. Колос, творіння з декількох тонн бронзи та заліза, був зруйнований землетрусом. Статуя Зевса, головного бога давньогрецької міфології, зведена на його честь в храмі Олімпії, в місті проведення давніх релігійних подій та Олімпійських ігор. Шедевр, вкритий золотом та слоновою кісткою, сягав тринадцяти метрів у висоту. Скульптура була творінням видатного давньогрецького скульптора тих часів Фідія.